У Лозовій депутати погодили заміну назв 122 вулиць та провулків громади. Кілька місяців історики у складі спеціальної комісії досліджували старі назви об'єктів топоніміки та напрацьовували нові варіанти. Щоб врахувати думку різних верств населення всіх поколінь, до складу комісії включили членів ветеранської спілки, учнівську молодь, громадських активістів. Напрацьовані нові назви виносили на громадське обговорення.
І враховувалися особливості нашого регіону східного, скажімо так, тому так, ну, досить м'яко підійшли до прийняття відповідних рішень на комісії, щоб, ну, суспільство теж сприйняло це. Знову ж таки нагадую, що чомусь у деяких дописувачів склалась думка, що от місцева влада все кинула і почала займатися суто перейменуванням, забувши про дороги, про медицину, про освіту, про культуру. Ні. Кожен займається своїм. От історики, краєзнавці і профільна комісія попрацювали і напрацювали цей масив. Тому прошу депутатів міської ради підтримати це рішення як на спільному засіданні депутатських комісій, так і на сесії міської ради. Дякую.
Депутати одностайно проголосували за нові назви. Головна архітекторка громади Інна Кошляк вкотре нагадала, на перейменування ні місто, ні його жителі гроші витрачати не будуть.
Хочу звернути увагу лозівчан, що спеціально змінювати будь-які документи права власності, прописку або інші документи не потрібно. Зміни будуть відбуватися в ході їхнього поточного життя, в ході необхідності заміни цих документів. Якщо це буде або реєстрація права власності, інформація буде внесена в електронні реєстри і з'явиться там автоматично, або переоформлення договору купівлі-продажу, також заміна буде проходити автоматично. В деяких випадках, коли на вимогу нотаріусів їх попросять принести оригінал рішення, вони зможуть його безкоштовно отримати у нас в органу місцевого самоврядування і передати нотаріусу.
З повним переліком перейменованих топонімів можна ознайомитися на сайті Лозівської міської ради.